Частенько люди при дзвінках питають, де знаходиться наш будинок. Чи є якийсь ліс, природа, гори. Є і гори неподалік. Будинок знаходиться в фруктовому саду. Збудований так, що от рукою ви досягаєте до яблуні. Осінню можна так от яблучко собі зірвати свіженьке, прямо з балкончика. Випити тут кофе, послухати спів пташок. Як тут співають пташки вранці. Це просто, ну, словами це не можна передати. Це фантастика. Збудували навіть пташкам такий от екобудиночок. Там вже навіть є гніздо. Надіємось на те, що скоро будуть вже маленькі. Будинок, дивіться, як збудований максимально в саду. Дивіться, тут навіть телефон не стане. Між яблуню і кришу. Звичайно, яблуні дають свої моменти на кришу, вона чорніє, але ми повністю задоволені. І люди, які проживають в нас, які відпочивають, теж на всі 100% задоволені. Кажуть, що це неймовірно, що просто так от можна з балкону досягнути до яблунь. ЕКО-дім із соломи в санаторно-курортній місцевості, куди я вас і запрошую на відпочинок.